Створюємо комітети захисту України, організовуємося, і наша мета – дострокові парламентські вибори.
Але як можна змінити ситуацію от зараз, після того, що вже прийнято?
Я переконана, я переконана, що якщо прийде нова влада до парламенту, і якщо люди усвідомлять, що якщо ще такі п'ятдесят днів Януковича, ми не будемо мати країни, просто не будемо мати країни. Ми без підйому людей, без об'єднання суспільства з політиками, на жаль, не зможемо цю хунту скинути. Але сьогодні, кожного дня, ми втрачаємо той чи інший напрямок розвитку держави, ту чи іншу цілу галузь або територію рідної держави. І тому тільки Комітет захисту України, який зможе об'єднати людей від парламенту, депутатів і політичні сили, до села, селища, міста, до вищого учбового закладу і школи, до кожного без виключення колективу і об'єднання людей, створювати Комітет захисту України. І я думаю, що якраз в такій об'єднавчій боротьбі ми зможемо досягнути дострокових парламентських виборів.
Але зараз ситуація.
І саме головне – їх виграти з такою перевагою на користь демократичних сил, щоб можна було не тільки усунути сьогоднішній зрадницький уряд, а і почати процедуру імпічменту Януковича. Тому що сьогодні більшість людей не розуміє, що ми втрачаємо Україну, а значить втрачаємо свій власний дім, а значить втрачаємо майбутнє наших дітей і онуків, ми втрачаємо свободу, ми втрачаємо волю, ми втрачаємо мир і спокій в нашій державі. І це все є наслідок того, що сьогодні в Україні проводять антиукраїнську політику, політику, яка стирає Україну з обличчя світової мапи. Вот яка сьогодні політика. І тому або об'єднаємося і будемо перемагати в найближчий час, або нам дуже важко буде зберігати Україну. Я вірю в об'єднання, я вірю в те, що сьогодні більшість людей в Україні розуміє, що якщо не буде супротиву, то і майбутнього не буде. І ми станемо на чолі цього процесу і будемо піднімати людей.
Окрім перевиборів, що
Юлія Володимирівна, чи ви збираєтеся складати мандати для того, щоб вам виставити?
Сьогодні ми тільки почали захист України. І те, що сьогодні протягнули і продавили, це недопустиме рішення, яке починає відділення від України, по суті справи, всього Криму, це тільки перший крок. Ми сьогодні почали супротив, і ми будемо його продовжувати. І знаю, що Україна переможе за будь-яких обставин, тому що є воля, є правда, є справедливість, є дух у нашого народу, який не дозволить так легко розправитися з Україною.
Які конкретні кроки ви зараз плануєте?
Конкретні кроки. Крок номер один. Ми пропонуємо створити комітет захисту України, де об'єднати всі партії, всі рухи, всіх громадських діячів, які сьогодні розуміють, що роблять з Україною, і готові її захищати. По-друге, ми звертаємося до всіх громад, до всіх об'єднань громадян створити на своїй території, на своїх робочих місцях, в своїх учбових закладах, створити комітет захисту України, щоб це була структура, яка об'єднує людей, щоб це була структура, яка робить організаційні можливості для того, щоб цей парламент припинив працювати. І під тиском людей, під тиском в тому числі і думки всіх еліт в Україні, ми з вами зобов'язані добитися дострокових парламентських виборів і виграти в цих дострокових парламентських виборах, і усунути все, що привів Янукович до влади, від влади миттєво. Вот наш план, вот наша програма. І йти до неї ми будемо досить-досить впевнено. Мета буде обов'язково досягнута.